Добрий день, друзі! Компанія «Мотор» у огляді Сінтай двісті сорок Т Р К Х. Що таке Т Р К Х? Це задньоприводний трактор. Іксик у кінці е, каже о тому, що у нас стоїть і передня, і задня резина широка. Ось подивіться, шість чотирнадцять передня і задня у нас іде дев'ять і п'ять на двадцять, тобто широка резина попереду, позаду. Класний тракторець за чотири тисячі двісті доларів на задньому приводі, трьохточна навіска, вал відбору потужності, гідровиходи вже встановлені, можна підключати прицепа. Також задні ліхтарики, задня лампа, блокування диференціалу, коробка три плюс один повишена, понижена. Включається у нас повишена або понижена в правому положенні. І ось зараз ми повишене, понижене передачу можемо вмикаємо і переключаємо саму передачку вже на включення якоїсь передачі. Дуже класна штука. За ці гроші, за чотири тисячі двісті доларів, а хто набере і скаже, бачу вас на ютубі, компанія «Мотор», то буде скидочка. Скидка та плюс мастило. Зараз буде акція скидка плюс мастило. Перша заміна мастила в двигуні — це п'ятдесят мотогодин. Також буде в комплекті до трактора йти мастило к цьому трактору, для того, щоб ви могли поміняти вже самостійно вдома. По тракторцю КМовський двигун триста вісімдесят п'ять, насос ін ша на задню гідравліку. Передня балка регулюється у нас від метр десяти до метра сорока. Задня колія у нас регулюється від метра до метра п'ятнадцяти. Можна відрегулювати. Взагалі цей трактор по колії метр десятка йде. По стандарту метр десять у нього колія. Дуже класна штука, тому що на ньому можна працювати копачкою, фрезою, окучником, культиватором, саджалка, косарка та любим обладнанням, в тому числі і плужком. Плуг два двадцять або два двадцять п'ять, в зависимості, який у вас ґрунт. А, по двигуну. Легендарний КМовський КМ триста вісімдесят п'ять двигун. Ось я вам показую лейбочку для тих, хто щоб розумів, що таке триста вісімдесят п'ятий двигун. Ці двигуни встановлюються в Фотон Лаволи Донфенги. А, і зараз стандартизація пішла того, що усі трактора мають бути а, з КМовськими двигунами, щоб не було проблем потім з запчастинами через п'ять, шість, сім років, тому що ці двигуни взагалі працюють вічно, нарікань немає, ну взагалі лучше триста вісімдесят п'ятий брати двигун. Також у нас тут стоїть, бачу, електропоказчик тиску мастила, також є щупець. У нас встановлено воздушно-масляний фільтр циклонного типу. Отакий от, сюди заливається мастило сто п'ятдесят грамів. В двигун заливається десять ве сорок полусинтетика. В коробку заливається ТАТ сімнадцять або вісімдесят п'ять дев'яносто мастило. Також мастило можете набирати та замовляти.
А по тракторцю встановлений електростартер, заводиться він з ключа. Отакий от красень двадцять четвертого року бачимо. Ось, бачите, двадцять четвертого року тракторець. Зараз є по наявності, трішки свіженьке, так що кого зацікавив товар, можете набирати. Компанія наша десять років на ринку, займаємось міні-тракторами, великими тракторами, кабінниками, грейдерами, бульдозерами, також іншим обладнанням. Якщо комусь цікаво, можете перейти на наш сайт і подивитися. Дуже багато є класних речей, які допоможуть вам працювати та заробляти гроші. А отакий от агрегат зараз по ціні чотири тисячі двісті доларів. А, можете замовити, пишіть у нас на канал, або заходьте на сайт, або номер о, нижче тут буде номерочок. Так що можете набрати та замовити таку собі гарненьку новеньку техніку для праці в огороді.